Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему розкладання білого світла на кольори, утворення кольорів. Чи траплялося вам бачити веселку? Чи замислювалися ви, при яких умовах, чому і як виникає веселка? А чи замислювалися ви, чому навколишній світ такий різнобарвний? Сьогодні ми з вами ознайомимося з цікавим явищем, майже фантастичним, завдяки якому ми знайдемо відповіді на наші питання. Тож перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Першим, хто наважився дати пояснення природі білого світла, був англійський вчений Ісаак Ньютон. В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році йому вдалося виявити виникнення спектру при проходженні світлового пучка через тригранну призму. Спектр – багатокольорова смужка, яка утворюється при проходженні світлового променя через призму або якесь інше середовище, що заломлює промінь. У спектрі виділяють сім кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ці кольори розташовані щільно один біля одного і плавно переходять з одного в інший. Щоб легко запам'ятати послідовність кольорів у спектрі, можна використовувати таку українську лічилочку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Отримавши спектр, Ісаак Ньютон провів багаточисленні досліди по встановленню природи білого світла. Йому вдалося встановити: перше. Якщо пропустити сім кольорів спектру через збиральну лінзу, то на екран знову впаде пучок білого світла. Друге. Якщо на призму направити пучок світла певного кольору, то призма відхилить цей пучок, але не розкладе на спектр. Третє. Кут відхилення окремого світлового пучка певного кольору відповідає куту відхилення того ж кольору в загальному спектрі. Проаналізувавши свої експерименти, Ісаак Ньютон зробив висновки. Перший. Пучок білого світла складається з багатьох різнокольорових пучків. Друге. Призма не фарбує біле світло, а розкладає його у спектр через різне заломлення пучків світла різного кольору. Сильніше в призмі заломлюється світло фіолетового кольору, а слабше світло червоного кольору. Всі інші кольори займають проміжне значення, тому що лежать між цими кольорами в спектрі. Явище, яке спостерігав і досліджував Ньютон, називається дисперсія. Дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла. Тепер, озброївшись знаннями, ми можемо розібратися, при яких умовах і чому виникає веселка. На питання, коли виникає веселка, більшість відповідає, що під час дощу. А чи тільки дощ є тим фактором, який потрібен для виникнення веселки? Наприклад, восени йде доволі багато дощів, а от веселка практично не виникає.
Тож які умови необхідні для виникнення веселки? Переглянемо відеофрагмент.
Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий – на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.
З цього можна зробити висновок, що для утворення веселки потрібно краплі води, джерело світла, яке повинно знаходитись за спостерігачем, і поверхня, на яку буде проєктуватися веселка. Доволі часто веселку можна побачити біля фонтанів, водоспадів, розпилювачів поливної системи. І тут необхідно врахувати, що одним із факторів, при якому ми будемо спостерігати веселку, це ракурс, з якого ми будемо дивитися на розпилені краплі. Тепер декілька слів стосовно форми веселки. Всі ми звикли представляти веселку у вигляді дуги, але реальна форма веселки – це коло. Це пов'язано з тим, що світло потрапляє на краплю, яка має сферичну поверхню. Також над дослідженням природи світла працював англійський вчений Томас Юнг, який в тисяча вісімсот сьомому році встановив, що отримати біле світло можна, змішавши три основних кольори – червоний, синій та зелений. Хочу зауважити, що змішування кольорових світлових пучків – це не те саме, що змішувати кольорові фарби. Решту кольорів спектру можна отримати, змішуючи основні кольори. Щоб отримати блакитний, необхідно змішати синій та зелений. А щоб отримати жовтий, треба змішати зелений і червоний. І якщо змішати синій і червоний, ми отримуємо пурпурний колір. Також при змішуванні світла різних кольорів необхідно враховувати так звані допоміжні пари кольорів. Це пари кольорів, які у разі накладання один на одного утворюють білий колір. Це такі пари: пурпурний та зелений, жовтий та синій, блакитний та червоний. Така особливість змішування світла різних кольорів лягла в основу відтворення зображення на сучасних гаджетах.
Наприклад, екран смартфону представляє собою комірки, пікселі, які можуть підсвічуватися трьома основними кольорами. Добираючи інтенсивність свічення кожного з кольорів, ми можемо отримати гамму в шістнадцять мільйонів кольорів. Яким же чином отримуються кольори навколишніх об'єктів? Тут знову необхідно пригадати, що біле світло складається з семи кольорів. Колір об'єкту може утворюватися двома способами, в залежності від того, прозорий це об'єкт чи ні. Розглянемо утворення кольору непрозорого об'єкту. Коли біле світло потрапляє на поверхню непрозорого об'єкту, слід врахувати, що в цій поверхні може міститися пігмент, який в свою чергу взаємодіє з світлом. При цьому пігмент може поглинати світло певного кольору, а якесь відбивати, тобто перенаправляти до приймача світла, наше око. І приймач аналізує відбитий колір, це і буде колір цього об'єкту. Коли ми говоримо про яблуко, що воно червоне, це означає, що на поверхню яблука потрапило сім кольорів, шість з яких поглинула поверхня яблука і лише одну складову червону воно відбило. З кольором листя та ж сама ситуація. На листя падає сім кольорів, шість з яких поглинається листком і лише зелена складова відбивається до спостерігача. Також від поверхні може відбиватися декілька кольорів. В такому випадку змішування цих кольорів дасть нам новий колір із гами в шістнадцять мільйонів кольорів. Розглянемо другий спосіб, коли об'єкт прозорий для світла, наприклад, вітражне скло. В цьому випадку з спектру через даний об'єкт проходить один або декілька променів, які надають забарвлення цьому об'єкту. Також слід згадати про білий та чорний колір. Об'єкт з білою поверхнею відбиває всі промені, які потрапляють на нього, а чорний, навпаки, всі поглинає. Узагальнимо наші знання, давши відповіді на декілька питань. Перше питання. Світлофор дає три сигнали – червоний, жовтий, зелений. Лампа всередині нього біла. Як отримують різні сигнали світлофора? Світло від лампи пропускають через скло відповідного кольору. Наступне питання. Коричневий колір відсутній у спектрі білого світла. Тоді як виникає цей колір? Коричневий колір виникає при змішуванні в різних пропорціях різних кольорів спектру. Наступне питання. Світло яких кольорів проходить крізь зелене скло? Поглинається ним. Крізь зелене скло проходить зелений колір, а поглинаються всі інші шість кольорів, які залишилися в спектрі. Якщо відео було корисним для вас, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. На сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.